Портупея крінж у стилі? Так. Вона не несе в собі жодної функціональної стилістичної нагрузки. Портупея в образах виглядає дешево. Відчуття від такої жінки в портупеї іде відчуття агресії, відчуття дешевизни. Коли жінка, не маючи проявленої сексуальності, намагається проявити її за рахунок цієї портупеї, це виглядає досить крінжово. Іначе кричить ця жінка: подивіться на мене, яка я сексуальна. Коли жінка не довіряє собі, не довіряє своїй фігурі, не довіряє, не знає себе, вона намагається за рахунок ось таких аксесуарів, як портупея, проявити себе, проявити свою жіночність та сексуальність. Хочеш не бути крінжем у стилі та бути в курсі усіх новинок від Zara та українських брендів, вміти збирати готові образи та капсули в свій гардероб? Тоді запрошую тебе в стильний чат, де є більше 100 артикулів зимових речей, розбір зовнішності, підбори образів на зйомки та зимові свята. А перші 50 учасниць отримають участь в розіграші кепі від Руслана Багінського. Залітай скоріш!